Ну, піднімайся, ё-моё. Що, зійшла, блін? Свечку, да, бахнула? Ей. Оба, оба, оба. Тихо, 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 тихо. Доброго ранку, друзі. Прохолодний ранок, осінь. Нарешті я вибрався на судака, кажу, на хижака. Ну, може і на судака вранці. З собою взяв комплект Kenshin на силікон і стінгер на воблера. Покидаємо трошки воблера сьогодні. Зараз у нас уже 7 година. В принципі, довго затягувати не буду, друзі. Іду на перевірені місця, розраховую на хижака. В плані судак, щука, щось таке хочеться, знаєте, крупніше, тому що взяв великі воблера, 130, 110, ну і силікон, вже казав, силікон також взяв. Рибаків на річці особо не наблюдаю. <laughs> Ну, таке, може ще підійдуть. Он, на місцях, де постійно тусять, нікого ще поки немає, я буду перший. Ось, в принципі, що ще хотів сказати? Та напевно все. Починаємо рибалку, а там буде видно. Ще, друзі, поки йду, скажу більше про комплект Stinger. Stinger — це бюджетна така, знаєте, твічова паличка від флагмана. Катушка до нього йде в мене Thundermax, також бюджет. Але воблери твічать нормально. 110, 130 продергує. Ось. Ну і Kenshin ви вже знаєте усі. Воблерки ось в коробочці, далі покажу, що там, які є, які взяв. Ну так, на річці пусто, ось, не бачу взагалі нікого ще. Щось ще всі сплять. А до речі, друзі, не забувайте підписуватись на канал, прожимати лайки, це все дуже-дуже потрібно. Ось так, напевно, буде мене краще видно. Сонце з тої сторони встає.
І пишіть, що у вас по хижаку, чи прокльовує вже щука, ну, чи пішов якийсь жор, я маю на увазі, тому що з нашого літа, такого жаркого, в кавичках, клювати вона не дуже хотіла. Зараз, ну так, більш-менш вже починає. Як у вас це з нею, чи є клювання? І що по судаку, друзі, також, на що ловите, що використовуєте, пишіть, буде цікаво дізнатися. Все, ми почти прийшли. Ідемо. Так, народ, поки що ранок почався. Так, пару клювань було у рибака, який поруч. <clears throat> Ударчиків таких, знаєте, хороших. І на цьому поки все. Ще один тут місцевий рибак на балду ловить. Також поки нічого. Я кидав мандулу, кидав спайдера кейтечевського і зараз поставив Тіогу Lucky John. У мене поки також взагалі нуль. Ніяких ударів, нічого такого не відчуваю. Отак, держу в курсі. Ну, в принципі, я думаю, трошки пізніше. Ще рановато, звісно. Трохи пізніше. Ну, тут так я знаю вже по цьому місці воно починає тут десь з 9 години. Більш-менш. А рибка починає попадатися. Але ж завжди хочеться раніше, знаєте, прийти, щоб. А вдруг щось зранку нормальне лупане. Так, щось є, друзі. Під берегом. Скоріш за все, це судак. Ні, ушла щука була. А знаєте на що? <laughs> Побачив щуку. На мандулу. На мандулку. Хапанула. Отак от. Отак от. Малесенька мандулочка. 10 сантиметрів. Чи навіть які 10, там, мабуть, сантиметрів 7. І щучка. Правда, погано засік її. Так, друзяки, продовжую кидати на мандулку. Все-таки хочу її опробувати. Тут раз була клювання щучки, значить, рибка на неї реагує. У <clears throat> мене, правда, вона тільки одна, в одному кольорі, жовто-чорна. Треба буде докупити собі трошки мандулок. <clears throat> Іменно таких невеличких я дуже великі не люблю. От там 11-12 сантиметрів. Тут нема такого судака, або якщо він є, то він дуже в невеличкій кількості і тож, я думаю, на меншу мандулку більш профіту буде. О, да, друзі, тепер сход судачка малесенького на воблерок. На тому ж місці, де щучка зійшла. Що то я сьогодні нічого не можу виловити. Все сходить. Не, це халепа. Але дуже малесенький, в принципі, такий. Зовсім, зовсім, зовсім маленький. І що він навіть не тукнув, він його просто прижав. Я навіть не зрозумів, подумав, що спочатку, що це воблер за щось зацепився, бо взагалі-то під самим бережком, по-друге, тобто, ну, не відчув його взагалі. Дивлюся, о, я вже тягну судака. І він зразу хляпсь і відпав. Тобто, якщо б я дьорнув чуть засік, то я б його витягнув. А так я подумав, що взагалі щось там на дні зачепилось. Ну, таке він хоча б на воблера відкликається. Так, друзяки, ставлю ратлін. Бо щось взагалі. Сонце вже високовато. Фух, жарко. Покидаємо трошки ним. А о, вітерець трошки піднімається, вже краще буде. На вечір сьогодні дощ передають. А, може, ось буде якийсь злам, то погоди, то й риба почне клювати. Ну, побачу. Є! Да! Блять, сошла, сука. Да я не давал! Ну я чуть-чуть его поджал. На ратлин, понял? Третий сход за сегодня. Третий сход. Щука подбей, ну то такое, мало. Этот судак и это, ну. Там хорошие ж гачки овнеровские, как она сошла, это ж воблер. Понимаешь, там можно и так, и так зацепиться. Ну,
Два тройника.
эй, блин. Друзі, ратлін остався там, відкрилась ця застібка якимось чином.
Ха-ха-ха-ха-ха. Ну да, буває і таке. Є, друзі, щось є. Не дуже велике, но є. Ну, піднімайся, йо-моє. Судак.
Та чого? А на що?
На білий силікон. Ось такий, хлопці, влупив.
На камеру його зразу.
Зразу буде фільм. <laughs> Ні, ну непоганий. За цілий ранок, блін, хоч щось. От так, народ, на от этот перламутровий тіогу.
Риба я писав
Хапанула. А?
А,
Та так, ходить, але вона не хоче клювати. Щось поки знов затища. Оце судачка і пару сходів у нас було. І на цьому поки все. Ще час є. Ось, думаю, до обіду тут буду сьогодні. Будемо пробувати. Щось є, друзі. Невеличкий, напевно. Да. Оба, оба, оба.
Пойдет.
А ні, отпустим.
А?
Отпустим.
Да пойдет.
Та маленький. Хай живе. Тим більше не пробитий ніде.
Не пробив ти його?
Ні, тут таке все. За цей зачепив.
От ходив.
За цей зачепив, зараза.
Ну давай. Да? Бачимо. А, пішов. Головне, що не пробив він за цей зацепився, за плавник. Плавник і тут трохи губа. Відійде. Да. Відійде. Друзяки, Сінгера достав. Але нічого, поки також всяку фігню витягую. І все на цьому. Є, друзі, на воблер, на понтон. Нарешті ми її виманили. Щупакаброчку нашу. Тихо, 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 тихо. Все, друзі. Є. Ось така кобила. Непогано. От це воблер, правда, друзі? Понтон 21. Greedy Guts. Рекомендую, бляха. Він мене вже не раз спасав тут. Зараз будемо знову пробувати. А вдруг ще одна є. Це вітер цей, може вона від вітра втекла туди в камиш. А вдруг? Ну приємно, таку і свічку забабахала. Я не пам'ятаю, чи на камеру це все попало, бо я поки її включив туди-сюди, вже трошки її протягнув.
Есть народ. Ну, така прикольна. Ми її акуратно звільним. О, є. Ну, така непогана, друзяки. Ось така щупачка. Біжи. А, пішла. Кайф. Все, друзі, дякую, що дивились це відео. Ось така рибалочка получилась. Чудовий ранок, багато сходів, але є пару рибин. Воблірочки себе не показали, тому стінгера пару разів закинув і на цьому все. Вечором вийшов ще одна щупакаброчка, ну, як ви бачили тільки що. І, в принципі, більше нічого не клює. Буду на цьому завершувати. Дякую, що дивились. На все добре. Пока-пока.